Щирими вітаннями із творчої майстерні освітніх лайфхаків. На даному етапі ознайомлення та активної діяльності в системі розвитку стійкої уваги та довготривалої пам'яті продовжуємо працювати в іншому, але не менш цікавому форматі, паперовому форматі. Освітній лайфхак, навчально-корекційна гра «Фотограф». Саме цей формат паперовий, маніпуляційний, коли дітки вирізають різноманітні предметні чи сюжетні малюнки і по пам'яті, але уже на паперовій сторінці в порожніх рамках відтворюють ті ж самі завдання, які виконували в електронному форматі. Все просто, все надзвичайно просто. Роздруковуємо сторінку з електронного підручника у двох екземплярах за бажанням. Один зразок залишаємо без змін, з іншого вирізаємо все, що потрібно для маніпулятивних дій з паперовими даними, а саме числа, лічильний матеріал, з якого потім буде утворюватися предметна множина, геометричні фігури. Все це є в ресурсах комп'ютера. І далі вирізаний матеріал методом накладання, прикладання, по пам'яті, на око. Розташовуємо його у тих порожніх рамках, паперових порожніх рамках, які і утворюють предметну множину, кількість і відповідну цифру. Отож, увага, працюємо в компетентно-практичному форматі навчально-корекційної гри освітнього лайфхаку «Фотограф». Увага! У нас є склад числа 5, який ми вивчали. Ось він, це числовий склад числа 5. У нас є склад числа 5 із предметної множини, з якої ми склали із конкретного лічильного матеріалу. І у нас є, звичайно, порожній будиночок складу числа 5, в якому потрібно буде відтворити відповідність число, цифра, предметна множина. Отож, увага, уважно запам'ятовуємо. Насамперед можна спочатку числовий варіант, а потім варіант з предметної множини. Тобто предметна множина – це тоді, коли утворюється із кількох видів лічильного матеріалу сукупність, певна важлива сукупність, яка потім стає неподільною. Увага, запам'ятали, перевернули, закрили очі, обов'язково закриваємо очі, уявляємо, відкриваємо, перевіряємо, чи правильно запам'ятали, і далі уже наступним форматом закриваємо первинний варіант і уже у порожніх рамках будиночку складу числа 5 утворюємо найрізноманітніші формати. Отож, у нас склад числа 5. Цифровий формат. Згадуємо. Число 5 складається з 1 і 4. Є. Число 5 складається з 2 і 3. Будь ласка. Число 5 складається з 3 і 2.
Число 5 у нас складається із 4 і 1. Увага! Числовий формат паперовий складу числа 5 порожній будиночок ми утворили. Відкриваємо первинний варіант, перевіряємо, так чи не так. Далі найскладніший і тим самим найцікавіший є формат, це є формат створення предметної множини, тобто всіх тих лічильного матеріалу, який можна обрати у комп'ютері, а потім уже роздрукувати. Отже, склад числа 5. Шукаємо предметну множину, згадуємо 1 і відшукуємо, тобто рахуємо будь-який предмет, який є в одному екземплярі. 1 і 4. Наступний у нас шукаємо кількість предметів, де їх є 4. Будь ласка, 1 і 4 предмети. Разом вони утворюють завжди 5 предметів. Далі, наступний формат у нас обов'язково йде 2 предмета і 3 предмета. Неважливо, що вони різні, але в поєднанні вони їх порахувавши, буде 5. Наступний формат це є 3. Ось у нас 3 смайлика таких цікавих. І 2 разом предметів у нас утвориться 5. І останній формат це 4 кружечка і ось така хмаринка, будемо вважати так. Увага! Вашій увазі маніпулятивний паперовий формат створення складу числа 5. Надзвичайно цікавою і важливою сутністю цього формату є, звичайно, розвиток, корекція, вдосконалення уваги і міцної пам'яті, тому що потрібно запам'ятати, уявити, відтворити. Тому займайтеся освітніми лайфхаками, вивчайте математику через навчально-корекційні ігри, і ваша увага і ваша пам'ять будуть дивувати вас і надалі. До нових зустрічей! Бувайте!